За запитання до, до, до Симчишина, пана Симчишина. Е, Олександр Сергійович, значить, ви в своєму виступі сказали, що коли е, буде призначення начальника освіти, то будуть питати освітнян, коли буде призначення начальника охорони здоров'я, то будуть питати лікарів.
Не питати погоджувати.
Але в нас є досвід, такий майданівський досвід, що люди, люди і не поодинокі люди, які голосно гукали на Майдані «банду геть, банду геть», коли приходили до свої колективи і коли Рада Майдану там вимагала, щоб керівника зняти, то ті люди, які кричали «банду геть», в своєму колективі ставали груддю на захисту того керівника, який був за, за Януковича і так далі. Тобто, тобто багатьом людям в болоті, в своєму болоті затишно, вони звиклися. То чи не погодилися б ви, що коли будете обирати начальника охорони здоров'я, то щоб п'ятдесят відсотків слухали лікарів, а п'ятдесят відсотків пацієнтів? Нас.
Нам тоді треба місцевий референдум проводити. Ми цього зробити не зможемо.
Но, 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 но лікарі, і так само, так само і в цьому, так само.
Відкритий конкурс, але ми ж не можемо п'ятдесят відсотків пацієнтів почути.